Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Єдиний син у батьків, надійна опора та підтримка, а також сміливий захисник своєї батьківщини. Житомир попрощався із героєм Максимом Дойничко.
Максим Сергійович народився в 1991 році в Ружині на Житомирщині, але згодом сім'я переїхала до міста Житомира, і хлопчик тут навчався у нашій загальноосвітній школі номер 6. Далі вступив до професійно-технічного училища, отримав цивільну професію. І після закінчення він працював у нашій санепідемстанції міській, після того працював на Євроголді,
Паралельно з цим Максим будував плани на майбутнє, мріяв створити родину, та повномасштабне вторгнення внесло свої корективи. В лютому 2023 року чоловік став на захист батьківщини.
пройшов багато гарячих точок в зоні активних бойових дій. І це неймовірно світла, щира, дуже добропорядна людина. Знаєте, батьки навчили свого сина любити Україну і бути вірним своїй землі, своєму народу. Він виконав свій обов'язок до кінця.
Побратими згадують, Максим Дойничко завжди був головним оптимістом для них, завжди підтримував та підіймав бойовий дух. Таким же був і для друзів.
Він завжди був добрий, він був чуйний, він був в кращому смислі слова, він був кумедний. Такого невисокого росту, такий трошки товстенький, але він завжди, ну, по можливості, він посміхався.
Максим, кажуть друзі, любив життя. У всьому старався бачити лише хороше. І таким його і запам'ятають. Герою назавжди 32 роки.